Олеся розповідає про свого 26-річного чоловіка, десантника Артура Сілко, про того, хто сьогодні творить історію та бачив війну зблизька, про його неймовірні глибокі очі, в яких можна потонути, про доброту та чуйність, та все ще звикає до того, що повинна говорити про свого коханого в минулому часі. Воїн 2-го батальйону 95-ї окремої аеромобільної бригади трагічно загинув на сході України в жовтні минулого року, захищаючи Донецький аеропорт.
Дуже спішив жити. Тобто він: давай зробимо те, давай поїдемо туди, давай купимо те. Кажу: Артур, ну куди ти спішиш? Кажу, тобі тільки 26 років. Кажу, у нас ще все життя впереді. Ну, він, мабуть, дещо собі знав. Його форма, його служба, тому що він каже, я не можу себе знайти. Оце було його все. Ще йому повістка не прийшла, я ВДВшник, я буду там побачити.
Заступник командира роти 95-ї окремої аеромобільної бригади показує на відео місце смерті Артура. Боєць потрапив під мінометний обстріл в районі села Піски, стратегічного пункту, звідки доставлялась провізія та боєприпаси в Донецький аеропорт. Протягом 2 місяців летовище утримували бійці 95-ї, 79-ї, 93-ї, 74-ї бригади, а також бійці Альфи та Правого сектора. Саме ці люди стали легендарними кіборгами.
Его зовут так же, как и моего сына, поэтому я его воспринял как своего сына. Артур был замечательным парнем, душевным парнем, с ним можно было поговорить, там, посмеяться. При этом я знал, что он всегда выполнит ту задачу, которая перед ним стояла.
Аскольд зізнається, з болем спостерігає за тим, як українці розділилися на чорне та біле. Тих, хто допомагає армії, пораненим, їх сім'ям, і тих, хто живе так, ніби в країні нічого не відбувається.
Звоню к ребятам, говорю с ними. Война идет, война продолжается, война никуда не делась. Какие бы ни были условия договоренностей, там, минских, каких угодно договоренностей, война продолжается. Те ребята, что там, они должны понимать, что их дома ждут, любят.
У будинку Олесі Сілко поблизу перетягнутих траурною стрічкою фотографій стоять квіти, а в очах сльози. Але юна вдова посміхається, коли дивиться на свою доньку. Каже, донечка дає сили жити.
Розказує, що папа на фотографії, але всі дяді, які до нас приходили, вона її через одного називала папа. Ну, вона знає, що в нас показує, де папа. Вона каже, що папа на небі, на зірочки, на фотографіях. Ми їдемо на кладовище, вона знає, що це і папа. Приходить до могилки, махає ручкою привіт, розказує віршики, пісеньки йому співає.
Президент України посмертно нагородив житомирського десантника Артура Сілко орденом за мужність. 24 травня на фасаді будинку, де виріс герой, відкрили пам'ятну дошку Артуру Сілко. Саме в цей день йому виповнилося б 27 років.
В цьому будинку кожна людина його знає, кожна людина його любила, тому що Тільки він виходив на вулицю, сказали, це пішов наш сонячний промінь. Доску встановлювали всі сусіди, всі вийшли і всі дуже благодарні, що хоч вони можуть так в цьому поспілкуватися з ним вже посмертно.
Воїна поховали на Смолянському кладовищі. Він, як і всі, хто поклав життя за мирне майбутнє України, назавжди залишиться в нашій пам'яті. Слава героям! Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.